Добрий день, малята! До нас сьогодні завітала гостя. А хто це? Давайте з вами відгадаємо і уважно послухайте. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Хто це? Так, це осінь, молодці. І вона хоче з вами привітатись. Для цього ми з вами вивчимо музичне вітання. Я буду вам співати «Доброго дня, діти», а ви мені відповідати «Доброго дня». Готові? Тож починаємо. Доброго дня, діти! Тепер дітки мені відповідають. Доброго дня! Чудово! Зрозуміли? Давайте тепер самі. Доброго дня, дітки! Доброго дня! Молодці, дуже гарно привіталися. Красуня осінь завітала до нас з веселою пісенькою. Давайте її послухаємо уважно і дізнаємось, кого ж зустріла осінь. А коли буде звучати музика без слів, будемо плескати в долоньки. Готові? Тож почнемо.
Завітала на город осінь господиня, там лежала жовтая, наче сонце диня. А зелена капуста листя розпустила, і з квасолею разом хоровод водила. Розпашилися від танцю стиглі помідори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори.
Огірочки, як солдати, гарно маршували. Усі овочі разом осінь привітали.
Хто уважно слухав і запам'ятав, кого ж зустріла осінь? Так, осінь господиня зустріла диню, капусту, квасолю, огірки та помідори. А куди ж вона прийшла? Вірно, вона прийшла на город. Молодці! Підкажіть, а музика була весела чи сумна? Так, музика була весела. А вона була швидка чи повільна? Молодці, швидка. А зараз, малята, я пропоную вам погратися у музичну гру про город. Приготуйте свої рученята і повторюйте за мною.
Наш веселий город кличе друзів в хоровод. На город підемо, урожай зберемо, ось такої ширини, ось такої вужини, ось такої вишини, ось такої низини. Навесні город саджали і водою поливали, ще й ганяли шкідників, щоб ніхто врожай не з'їв. Ось такої ширини, ось такої вужини, ось такої вишини, ось такої низини. І картопля, і бурячок, помідор і часничок, і капуста, і баклажан, ось такий наш урожай, ось такої ширини, ось такої вужини, ось такої вишини, ось такої низини, ось такої ширини, ось такої вужини, ось такої вишини, ось такої низини.
Чудово! Малята, а восени які природні явища відбуваються? Так, вірно, дме вітер. Давайте з вами подуємо, як вітер. Набираємо носиком повітря і видихаємо ротиком. Готові?
Так, давайте ще раз. Молодці! А ще які явища є? Так, дощик. А дощик йде в виді чого? Так, краплинок. Тож давайте з вами виконаємо цікаву вправу. Тож готуйте свої олівчики та будьте уважними. Молодці, малята! Я дуже рада була з вами сьогодні зустрітися. До нових зустрічей!